Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія і сьогодні покажу вам найсмачніший рецепт смаженої печінки. Для цього мені потрібно болгарський перчик, помідорки, цибулька, кетчуп до шашлика, печінка та спеції за смаком. Як завжди, усі пропорції для цього рецепту залишаю в описі під відео. Печіночку нарізаю ось такими шматочками, приблизно 3 на 4 см. Ось так. Цибульку нарізаю напівкільцями. Печінка за цим рецептом виходить дуже смачною. Підходить як для святкового столу, так і для приготування на кожен день. Перчик нарізаю на четвертинки і потім ось такими шматочками. Ось так. Перчик нарізали. Тепер на половинки розрізаю помідорки та нарізаю ось такими шматочками. Не хвилюйтеся, під час приготування всі овочі залишаються ось такими шматочками, нічого не розварюється. Ось так все нарізаємо. Для повного приготування цієї страви в мене пішло приблизно 20 хвилин. Тепер ставлю сковорідку на газ, вливаю сюди 50-60 мл олії і викладаю ось так печінку. Зараз будемо обсмажувати з однієї сторони приблизно 1 хвилину. Ось так вона має обсмажитися. І перевертаємо її і будемо знову обсмажувати приблизно 1 хвилину. Пройшло 2 хвилини, печінку обсмажили, тепер додаємо сюди цибулю та перчик. Та обсмажуємо все приблизно 3-4 хвилини. Періодично перемішуємо та все обсмажуємо менше, ніж на середньому вогні. Пройшло 3-4 хвилинки, додаємо помідорки і також все періодично перемішуємо. Тушкуємо це все приблизно 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, тепер вливаємо сюди кетчуп та спеції за смаком.
Тепер все гарно перемішуємо і будемо все тушкувати приблизно 5 хвилин. І цього буде достатньо. Все гарно перемішуємо, щоб печінка повністю перемішалася з кетчупом. Ось так це все має виглядати. Повірте, що це дуже смачно. Тепер беру, розрізаю один шматочок печінки. Бачу, що печіночка готова. І все, тепер викладаємо на посуд та можна подавати на стіл. А я вам дякую всім за перегляди, за ваші лайки, за ваші теплі коментарі. Всім пока-пока і до нових зустрічей!